Вітаю в продажу Volkswagen Passat 2014 року, 1.8 бензин. Вартість автомобіля 9900, 230 тисяч оригінального пробігу, зимова гума, гарні оригінальні диски, без пошкоджень по кузову, ніяких царапин, вмятин немає. Пошкодження в США було мінімальне задньої частини. Стан салону максимально збережений. Всі карти, сидіння, підлокітнички і потолок цілі. Авто працює гарно, рівно. Пробіг 230 тисяч кілометрів. У нас є електрорегулювання сидіння водія, повний електропакет з підігрівами сидінь, автосвітло, автодощ, мультимедіа, задня камера, клімат, підігрів сидінь. Автомобіль працює рівненько і гарно. Автомобіль затонований вколо. Багажничок чистенький, не пошкоджений, планочка рівна, докатка присутня. По цьому боку автомобіль також без пошкоджень. Тож приїжджайте, Сухоярська 18, працюємо щодня. Якщо не вистачає повної суми, доступний кредит та лізинг.